Добрий день, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо з вами про весняні квіти. Ось до нас прийшла весна. Сонце стало пригрівати, птахи весело співати, розквітли весняні квіти. Звірі зраділи теплу, все пробудилося, навкруги стало зелено. А як багато квітів зростає навесні! Погляньте на галявину. Які гарні, яскраві та кольорові квіти. Давайте їх назвемо. Це фіалки. Якого вони кольору? Молодці, фіолетового. Це тюльпани. Якого вони кольору? Так, червоного. А це кульбаба. Якого вона кольору? Правильно, жовтого. Дітки, здається, на галявині хтось є. Он там, поміж квітів, хтось шарудить. Так це ж їжачок. Вітаємо тебе, їжачок!
Вітаю, малята!
Їжачок, чому ти такий засмучений?
Малята, я прийшов до своєї улюбленої квітки. Хотів нею помилуватися, а її уже немає. Мабуть, хтось її зірвав і забрав собі.
Не засмучуйся, їжачок. Ми знаємо, як тобі допомогти. Краще розкажи нам про свою квіточку. Якого вона кольору?
Моя квіточка білого кольору. Вона дуже красива, а серединка у неї помаранчевого кольору, схожа на апельсин. Я дуже любив свою квіточку і дуже за нею сумую.
Дітки, давайте допоможемо їжачку і виготовимо для нього квіточку з цеглинок Лего. Нумо, беріть свої конструктори, будемо квіточку виготовляти. Перш ніж виготовляти квіточку, давайте розглянемо її зразок. Наша квіточка має стебельце і два листочки зеленого кольору. Пелюстки квіточки білого кольору, серединка помаранчевого кольору. Підготуємо наші пальчики.
Різнобарвні квіти розкривають пелюстки. Вітер тихо дихає, пелюстки колише. Різнобарвні квіти закривають пелюстки, голівками качають та тихо засинають.
Для роботи нам будуть потрібні довгі цеглинки зеленого кольору, довгі цеглинки білого кольору, короткі цеглинки зеленого кольору, короткі цеглинки білого кольору і одна коротка цеглинка помаранчевого кольору. Спочатку візьмемо одну коротку цеглинку зеленого кольору і одну довгу цеглинку зеленого кольору. Накладемо довгу цеглинку на коротку цеглинку. Тепер візьмемо довгу цеглинку зеленого кольору та накладемо її з правої сторони до нижньої цеглинки. Таку саму цеглинку накладемо і з лівої сторони. Тепер візьмемо короткі цеглинки і накладемо їх з лівої і з правої сторони на нижні цеглинки. Ось такі красиві листочки у нас вийшли. Тепер будемо формувати стебельце. Для цього використаємо короткі цеглинки. Накладемо їх одна на одну. Ось так. Погляньте, яке гарне стебло і листочки у нашої квітки. Тепер будемо формувати квітку. Для цього використаємо цеглинки білого кольору. Візьмемо довгу цеглинку і накладемо її на стебельце посередині. Тепер візьмемо короткі цеглинки та накладемо їх на довгу цеглинку з обох сторін. Посередині покладемо цеглинку помаранчевого кольору. Тепер закриємо квіточку останньою пелюсткою, білою цеглинкою. Покладемо цеглинку так, щоб вона співпала з нижньою білою цеглинкою. Ось таку чудову квітку ми побудували для їжачка.
Я дякую вам, малята. Тепер я буду свою квіточку оберігати.
Малята, а ви знаєте, для того, щоб можна було милуватися квітами, їх потрібно оберігати. Не можна рвати їх і топтати. А якщо квіти ростуть у саду, не забувайте доглядати за ними. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили.
Так, ми конструювали квіточку. А для кого ми конструювали квіточку? Молодці, малятка, для їжачка. А який матеріал ми використали? Так, дітки, ми використали конструктор Лего. А якого кольору цеглинки ми використали, щоб побудувати стебло і листочки квітки? Правильно, зеленого. А якого кольору ми використали цеглинки для квітки? Так, малята, ми використали цеглинки білого і помаранчевого кольору. Нам з їжачком дуже хочеться побачити, які квіти вийшли у вас. Тож надсилайте нам свої світлини. Ми будемо чекати на них. До побачення! До наступної зустрічі! Шановні батьки, конструювання розвиває дрібну моторику рук, творче мислення та креативність. Тож творіть разом з дітьми в своє задоволення. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!